Усім привіт, з вами Святослав. І сьогодні ми будемо розбирати пісню гурту «П'ятниця. Я не той, хто тобі потрібен». Пісню замовив Юра Бубібой. У цій пісні дуже багато баре, і я впевнений, у вас все вийде. Ну і далі. Акорди. Перший акорд G7. Баре на третьому ладі. Третій палець п'ятий лад п'ятої струни. Другий палець четвертий лад третьої струни. Басова нота на шостій струні. Наступний акорд BM7. Баре на другому ладі. Третій палець четвертий лад на четвертій струні. Другий палець, третій лад на другій струні. Басова нота п'ята. Далі акорд C7. Баре на третьому ладі. Третій палець на п'ятому ладі четвертої струни. І четвертий палець на п'ятому ладі другої струни. Рут-нота, басова нота на п'ятій струні. Далі їдемо на п'ятий лад. Виходить баре і третій палець на сьомому ладі четвертої струни, а четвертий палець на сьомому ладі другої струни. Це акорд D7. І виходить в нас бас, п'ята струна. У дужках я написав басові струни. B. Басова струна. Низ вверх. Піднімаємо легесенько тут пальчики, так, щоб не притискати струни, а просто їх ставити. Пальці просто ставимо легенько на струни, граємо вниз, вверх. Тепер знову перетискаємо тут і вдаряємо вниз. Вийшло. Далі другий акорд. Третій. І четвертий. І увага! Завжди перед першим акордом G7 ми граємо шосту струну, а потім акорд G7.
Тобто буде так. Повільно. Ще є цікаве місце, де закінчується вступ на акорді C7. Треба грати так. Басова, вниз, вверх. Піднімаємо ліву руку. Граємо вниз, вверх. Тепер уважно, я притискаю тільки ці два пальці, а цей залишаю, легко притуляючись до струн. Я вдаряю і їду відразу. Ще раз. Угу. Далі я ставлю акорд D7, вдаряю басову струну і вниз, і обриваю звук. Разом це виглядає так. Усім спасибі за перегляд. Плюс один в коментарях, якщо ви навчились грати цю пісню. Ставте лайки, якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал. І всім спасибі. Па-па.